Всім привіт! Хочу показати отакий раритет, антикваріат, не знаю, як його назвати. Добрі люди віддали, каже, на, забери, аби цей мусор в дворі не валявся. Отакий колись був віз дерев'яний. Та от тепер думаю, що це з нього зробити. А зробити, думаю, у нас то прицепчик є, але ще хочу зробити двохосного прицепа. Ось такі колеса у нього потужні. Це від пушки сорок п'ятки. Пушка колись на цих газони такі були, газ А А. <clears throat> Там такі колеса стояли. О, і гусматіка. То вони такі тяжкі, що це капець. Я його поки отам, от звідти там забуде собачий, витягнув його сюди скільки двадцять метрів, та аж задихався. Дуже тяжкий на ходу. О, тут у нього такі ступиці потужні, зараз покажу з середини. Мощна така ступиця, хороша. То я думаю, зробимо прицепчика. Ну, на цих колесах він не буде, тому що дуже тяжкі колеса. Тяжкі одне, а друге, що вони ще й вузькі дуже. І цими колесами десь в болото як заїдеш, воно як проріже, то й не виїдеш. О. Ззаді трошки наче ступиця. Отакого. О, то я думаю, отако ми диска обріжемо. О. І варимо якийсь другий диск. Там, наприклад, чи на п'ятнадцять, чи на шістнадцять, якісь колеса такі знайдемо. Та й зробимо прицепчика. Ззаду ось така потужна, квадрат суцільний. Десь п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять, мабуть, десь такий. О, ступиці моща. У мене на прицепі стоять уазовські, куди там братися до цих? Ну, таке відео коротеньке. Будемо потихеньку щось з ним робити. Не зразу, не все зразу, звісно, не так буде це швидко, але ж. А нам спішити нема, коли у нас возити є чим. Ось таке відео. Це так, в свободне время будемо займатися. Ну все, поки що показав. Там процес роботи далі, що будемо робити, то будемо показувати. Добре, дякуємо за увагу. Все, всім пока, всім мирного неба.